З двадцять шостого по двадцять сьоме жовтня нами заф- зафіксовано багаточисельне порушення саме в е, під- підрахунку голосів. Нами зафіксовано чітко відео та фотоматеріали, а саме, де пе- переписувались на О В К номер шістдесят сім протоколи, е, близько п'ятдесяти е, випадків. Далі зафіксовано, що порушили теж норму виборчого закону, да, закону про вибори, а саме приймали документи не, не голова О В К номер шістдесят сім, а приймали всі члени і не тільки там члени, члени О В К. Нами є зафіксовані також факти, де на машинах надавали кошти після того, як е, були зібрані протоколи. Надавалося від чотирьох тисяч за п'ятдесят додаткових голосів, вісім тисяч за додаткових сто і більше голосів. Значить, нами також зафіксовано порушення е, саме в тому, коли ми якраз прийшли з цими претензіями, до, до нас підбіг секретар О В К, і він сказав, що на нього тиснуть, і він побачив величезні порушення саме в підрахунку голосів. На нього тисне голова О В К, е, не знаю прізвище точно, але голова О В К. Значить, е, було ним подано, це ми вже потім дізналися, подано, значить, скарга до М В С, запротокольовано, і теж, це теж є порушенням. Ну і саме головне, я хочу наголосити, що є зафіксовані факти, там, де додавали, так і вслух гучно і говорили, там плюс чотири, там мінус десять, там мінус вісім і так далі. Тобто повністю чинили непрозорість. Значить, і коли ми почали виявляти порушення, Чуднівська, значить, міліція, яка була там присутня, вона по рації передала, і навпаки всі почали втікати в машини з відкритими скриньками, із подвійними протоколами, сідали в машину і, і від'їжджали.
Пожалуйста, милиционер. У вас в багажнике ящик не опло- не опломбированный. Я доверенная особа кандидата Кропивницкого. Представляйтесь, пожалуйста.
Старшина міліції.
Откройте, пожалуйста, я.
Ви ж фотографували вже його.
Ви вже нас фотограф...
Откройте, пожалуйста.
Ви вже нас фотографували.
Откройте, пожалуйста, багажник. Да, телефон. Скажите мне доверенную, доверие, линию доверия милиции.
Заява подана вже до прокуратури області, заява подана до С Б У в Житомирській області керівнику, заява подана в У М В С в Житомирській області теж керівнику. Прийняти до розгляду, є вже навіть номер впровадження. Сьогодні вже подаємо, зараз їдемо, подаємо до суду.